Слов'янські медики реанімують міський парк відпочинка. На суботник, 27 березня, зібралося близько трьохста співробітників, усіх без виключень медичних установ міста. Всі лічебні учреждання, і в місті, працюють на благо свого города. Наконець дошкувалися весна, ну, наконець пішла хороша погода. То, чем собирались заняться в прошлом году, но, к сожалению, не успели сделать. Вот сейчас мы занимаемся этим. Сколько вашего коллектива сегодня человек? 21. По остальным я точно не знаю, но медиков много. Я вот вижу и центр первичный, и больница Ленина вон перед нами работает. Погода сегодня хорошая, как раз способствует этому. Настроение неплохое, скажем так. У нас вышли сотрудники пяти отделений, в том числе и поликлиники. Ну, більше 50 человек в, Це... ну, в общій сложності. Знаєте, сколько людей В сложності сьогодні здесь медиков работает ну сотні три не, не менше. Не дивлячись на чималий об'єм робіт, лікарі, медичні сестри та персонал може похизуватись гарним настроєм. Погода, спільні зусилля та гідна мета надають нас наги. Много і на роботі здесь вот перви подумала тому, що очень жаль, що ми утратили вот то бывшие наші суботники, то хороше настроєння, потому тому що... Будь сам вместе здесь, на в вот такої прекрасний день на уборки території це, в принципі непогане начала тлічне настроєння в всіх до да. воспоминання хліна лет, вообще, Хочеться, щоб було красиво. Звичайно, скептики можуть сказати, що аналогічні заходи, як то кажуть, добровольно принудітельне, але учасники процесу настільки надихнулись подією, що й самі раді альтернативному робочому дню. Наше трудне время Мода смутно, это людей в некоторой степени сплачивает. Мы должны все равно, мы жили все вместе, как говорится, гуртом, мы должны, работаем вместе. И то, что мы делаем для города, это нужно делать, потому что ну, силами какого-то коммунального предприятия парк не уберешь. Здесь будут ходить дети, внуки, ну кто-то из нас сюда придет, поэтому... Я думаю, що в конечному итогі труд завжди буде в врада свій вклад у прибиранні міського парка, як завжди, зробили співробітники КТП. Машини для вивозу тонн сміття стали у нагоді. Що ж до подальших планів медиків, то люди готові і далі виходити на суботники, аби тільки бачити активність міського керівництва, інших установ та підприємств і, звичайно, всієї слов'янської громади. Тут не обов'язково має бути какота силової начало. Дійсно, люди бажають улучшить благоустрою свой город. Це найголовніше зараз. Будет еще раз вити да обязательно. Да, Всех приглашаем. Весь город приглашаем. весь.